Доброго вечора! В студії Мирослава Гнип і багато цікавих новин з Українки. Про життя нашого міста дивіться прямо зараз. Українка – місто, відкрите до дружніх і партнерських відносин. Як проходить підготовка шкіл до нового навчального року? Не руйнуйте рукотворну красу клумби. Ой на Івана накупала. Виставка ярмарок майстрів-умільців. В дошкільно-навчальному закладі «Сонечко» вивчають народні звичаї. 12 липня любителі солоденького відзначають День шоколаду. Чому навчає мудрість казки? У рамках восьмої конференції Асоціації малих міст України відбулось підписання угоди про партнерство та співпрацю між містами Українка та Новоукраїнка Кіровоградської області. Це стало черговим свідченням того, що наше місто відкрите до діалогу та співпраці.
Наше місто відкрите до співпраці та дружніх відносин як з іншими містами нашої держави, так і всього світу. Українка вже має шість міст-побратимів в Білорусії, Росії, Естонії, Німеччині, Грузії та Африканській Республіці. А нещодавно було підписано угоду про співпрацю та побратимство громад ще з одним українським містом Новоукраїнкою Кіровоградської області.
Вітаю, дякую. Друзі, беріть з нас приклад.
Для мене це дуже почесна, приємна місія, оскільки дійсно в Українці є чому повчитися. У вашої громади, у вашого лідера Павла Генріховича, у таких людей, як Валентина Дмитрівна. Ну, взагалі, я, чесно кажучи, в захваті, що ми будемо мати таких друзів на офіційному рівні. І я думаю, що ми будемо взаємокорисні один одному.
Як зазначив міський голова Новоукраїнки Олександр Корінний, міста мають багато спільного, починаючи від співзвучної назви та святкування Дня міста в один день.
Ми з вами схожі не тільки в назвах, а й в кількості населення. І тому минулого року я був у вас на конкурсі «Людина року». Сьогодні щось таке подібне хочемо запровадити в себе. Ну, знаєте, я завжди з задоволенням відвідую Українку.
Підписання цієї угоди є черговим свідченням того, що Українка відкрита до діалогу та співпраці з різними містами не лише України. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
У школах міста Українки тривають ремонтні роботи, аби в подальшому діти навчалися в комфортних умовах. Докладніше в сюжеті. В школах Українки триває підготовка до нового навчального року, про що свідчить і запах свіжої фарби в приміщеннях. До активної роботи долучились батьки і техпрацівники шкіл. Ремонтують навчальні кабінети, коридори, фарбують підлогу, труби, батареї. У загальноосвітній школі номер 1 необхідні роботи виконано на 70%.
Підготовка до нового навчального року проводиться на даний час.
Зроблений уже класні кімнати за батьківські кошти. Також за допомогою батьків будуть проведені роботи по загальних територіях школи. Дуже великі проблеми є у перекритті даху всієї будівлі школи, тому що він протікає і особливо в осінній зимній період появляється грибок на стінах. На жаль, адміністрація відділу освіти, якій ми підпорядкована, вона хоче нам допомогти, ну за браком коштів у бюджеті тільки виділяються кошти на загальні перші поняття – це зарплата і комунальні послуги. Також вдячні, як завжди, нашим ЖЕКам, які нам завжди допомагають, тому що без них куди ж нам діться. Є дуже багато проблем. Є і проблема в крильці, є проблема і в вестибюлі в вікнах, є проблема в їдальні в заміні вікон на металопластикові, тому що вікнам вже 45 років, вони струхли, старіли, і в зимній період навіть не витримується температурний режим, який потрібен для діток, які там харчуються перші, четверті класи. Каналізація, так як в школі 45 років, то проблем, як завжди, виявляється дуже багато, тому що вони тільки негайно робляться те, що аварійно прориває, чи трухне, чи падає. Так що, на жаль, звісно, як завжди, вдячні батькам, тому що якби не батьки, то навіть той самий косметичний ремонт по загальних територіях, це закупівля фарби і всяких будівельних матеріалів не були б проведені. На сьогоднішній день пофарбовані всі класи в приміщенні навчальному, пофарбований третій поверх і піде підготовка першого, другого поверху. Я думаю, що за пару тижнів ми їх зафарбуємо з нашим техперсоналом.
У загальноосвітній школі номер 2 батьки відремонтували класи. Завдяки старанням батьків пофарбовані підлога, панелі та двері. На час приходу знімальної групи техпрацівники школи фарбували стіни, аби зробити школу ще охайнішою.
Сьогодні я говорю про Українську загальноосвітню школу номер 2. Це наша улюблена школа. І ми віддаємо їй всі життєві сили, навіть у відпустку. Літо, гаряча пора, а ми працюємо. Працюємо тому, що хочемо, щоб наша школа була найкращою. Батьки в цьому році осягнути неможливе не можуть, і тому вони віддали пріоритети 15-му кабінету, 5-му кабінету, 10-му кабінету, 19-й кабінет буде перестилати лінолеум. Це все кошти батьків, це сила, наснага тільки батьків. Ми їм щиро-щиро дякуємо, тому що якби не батьки, я не знаю, як би ми утримували цю величезну площу, цей досить такий прекрасний навчальний заклад, тому що багато людей говорять, що дійсно це прекрасний навчальний заклад. Наш технічний персонал всі свої сили і здоров'я теж віддають нашій школі. Вони всі на роботі, вони роблять локальні ремонти, ті, що ми можемо собі дозволити, де підфарбувати, де привести, освіжити. Все це наші працівники. І тому маємо проблеми, Перш за все, це проблема дуже велика. Це опалювальна система, яка ще ми не включилися в те, щоб її підварити, де привести, поміняти труби. Це ще ми не зробили. Це у нас ще залишається проблемою. А в основному ми всі свої сили віддаємо нашому навчальному закладу.
Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро. У гарну погоду особливо приємно прогулятися містом і помилуватися яскравими квітами. Все частіше трапляються цікаві композиції на прибудинкових територіях. Люди створюють їх із власної ініціативи, але знаходяться й ті, хто руйнує рукотворну красу. Про досить неприємні миті нашого буття дивіться у репортажі журналістів.
Те, що ви щойно побачили, нещодавно було ось таким. Марія Харитонівна Литвин опікується клумбою на Дніпровському 26 років. І квіти висаджує та доглядає за ними, і композицію красиву з підручних матеріалів зробила. Про себе розповідає неохоче, але наголошує, що допомагає їй в облаштуванні квітників Аксенія Дмитрівна Козлова.
Я ее уже давно знаю. Она такая труженица, такая труженица. Это одна сторона ее по ту сторону. Она всегда садит и утром, и вечер. С Днепра таскает воду, чтобы полить.
Яким же було розчарування жінок та яка незагойна рана покрила їхні серця, коли одного ранку вони знайшли на клумбі лишень уламки колишніх композицій.
Все раскидали, а завтра, может быть, цветы повырвут все. Ну зачем так делать? Ну почему люди такие варвары-то? Ну как дальше можно это работать? Это у меня вот там вот и там вот цветы, вот эти вот лилии расцвели только, тоже оборвали. Это у соседки, у ей рядом. Ну все, все ломают, все кидают, считают, это не мое. А мы в этом доме уже, считайте, мы 40 с лишним лет живем. Нам уже, мы старые, а молодежь-то? Как дальше молодежь будет жить?
Молодь не хоче вам допомагати?
Не, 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 не. Молодежь не хочет. Мы вот старые пока двигаемся. Вот мне, считаете, мне в 14 году, вот в феврале мне уже 80 будет. Мне кажется, мы должны жить все дружно и беречь все.
Садить, ухаживать.
На жаль, одні люди дарують місту веселкові барви квітів, створюють красу на радість всім, а інші руйнують усе довкола. Хто ж захистить клумби від вандалів? На Дніпровському 20 побували Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Весело та цікаво проходить святкування Івана Купала в Українці. Прийшовши цього дня на міський пляж, діти, молодь та дорослі знаходять собі втіху до душі. Про перебіг заходу вам розкаже Лариса Діденко.
Одне з найколоритніших свят, яким закінчується літній сонячний цикл – Івана Купала. Народна пам'ять зберегла купальську обрядовість та пісні аж до наших часів. Гарно та весело це свято відбувається в Українці. Розпочинається ввечері напередодні Купала. Колона активістів ходить по місту, закликаючи всіх долучитися до святкового заходу.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
Молодь, діти та люди старшого покоління збираються біля водойм, аби взяти участь у народних гуляннях. Цьогоріч працівники Палацу культури «Енергетик» показували чудове обрядодійство – народне весілля.
Тепер пора і женитися.
Та відчепися, звідки ти взявся, мамо?
Не пручайся, доню. Тепер і ми запануємо. Скільки вже бідувати будемо?
Ось квітка чарівна, віддавайте за мене Оксану.
Ха-ха, вже пізно. Я вже її засватав. А твої свати де?
Гей, сваточки-браточки, заходьте но сюди. Ось свати мої.
Ну то що, як вони набігли сюди, наче мухи на мед? Я вже тут давно сиджу.
Ведучі розважали дорослих і дітей цікавими конкурсами.
Марш! Быстрее, быстрее, быстрее! Я ж напоминаю, чья команда выигрывает, та команда получает приз.
Наполняем, наполняем шаровары. Главное, чтобы шарики не лопнули. Команда казаков нет. Держим, держим серединочку. Сюда, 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 сюда. Сюда, дайте им добежать до вас. Добежать до вас. Забираем человека. Нет, по одному, по одному. Стоп, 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 стоп. Так, по одному, по одному. По одному.
До міста завітали майстри-умільці з різних куточків України. Тут проходила виставка ярмарок, можна було взяти участь у майстер-класах та придбати сувеніри на згадку. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Розмаїття вишиванок, виробів з дерева, глини та скла можна було побачити на виставці ярмарку, який проходив на набережній Українки в рамках святкування Івана Купала. Цього дня там ярмаркувала і наша знімальна група. Докладно дивіться далі.
Кілька разів на рік до Українки приїздять майстри з різних куточків України, аби свої вироби показати та знаннями поділитися. Оксана Вовк приїхала до Українки зі Львова. Вона займається виготовленням фігур з кольорового скла. Привезла з собою цілий арсенал сувенірної продукції. В основному це фігурки тварин.
Тварини універсальні, і люди по своїй природі, напевно, більше люблять людей, ніж тварин. <laughs> Вони так піднімають настрій, не знаю, напевно, асоціативно чомусь люди більше тварин сприймають.
Хвилю позитиву викликала фігурка гусені, одного погляду на яку було достатньо, щоб обличчя осяяла усмішка. Також тут багато фігурок драконів та рогатої худоби, жучків та павучків.
Виставки в тому є позитивні, що ми спілкуємося безпосередньо з нашим клієнтом, який хочеться бачити. І це заряджає, і це надихає нас, бо ми бачимо людей, які підходять, зразу посміхаються біля нашого стола, і ми розуміємо, що ми викликаємо в людей хороші емоції, і ми не даремно працюємо.
А ось ця дівчинка Марійка стала наймолодшою учасницею виставки ярмарку. Їй всього 6 років, проте вона уже вміє виготовляти.
Браслетики всякие, штучки, бусы, колечки всякие.
Також вони з мамою виготовляють деревця щастя. А цей майстер закликає перехожих чарівними звуками глиняного свистка. Саме глина в руках майстра перетворюється на глечики та горнятка, чашки, миски та горщики.
Всі мої роботи, от, і технологія наших предків. Це обикновенна глина трипільська. От. Перший випал я роблю 1000 градусів, і другий випал на молоці.
А наші предки так робили. Другий випал робили на молоці для того, щоб не текла глечики. От, не текла, щоб посуд, щоб не тік.
Гордістю пана Віктора є образ Діви Марії, який виготовлений з трипільської глини. А ще у цього майстра є дружина, яка також має золоті руки. Пані Лілія займається валянням з вовни.
Это фелтинг на мне, это валяние из овечьей шерсти. Занимаюсь вязанием. Валяние – это вообще замечательно, это очень интересно. Получается перед тобой куча вещества, похожие на вату разных цветов. Из этого можно сформировать, воплотить любую идею, сформировать любую вещь. В данном случае у меня получились маки.
Не лише маки, а й волошки та ліщина були представлені цією майстринею. Розмаїття вишиванок, вироби з дерева та глини, жіночих прикрас і біжутерії та багато-багато іншої сувенірної продукції було представлено на виставці ярмарку. А крам українчанина Василя Бородіна дещо вирізнявся з-поміж інших експонатів. Він вирощує кактуси і сукуленти. Більше 500 видів цих колючих рослин представив Василь Миколайович.
Даже в одном виде есть разнообразие всякие. И когда семян выращиваешь их, вот несколько, один вид, а он может быть вариации, множество вариаций его.
Куди ви їх діваєте? Ви реалізуєте, якось продаєте, даруєте? Де ви їх?
Первый реализую через интернет стараюсь. Там есть тоже такие у нас.
Є покупці?
Есть. Любители есть, да.
А скільки коштує один такий екземпляр?
От 10 гривен.
Цікавими, проте дуже вибагливими у догляді є рослини живі камінці. У ході проведення виставки майстер-клас проводив клуб сімейного розвитку «Родинне коло».
Клуб сімейного розвитку «Родинне коло» підготував майстер-клас з розмалювання дерев'яних статуеток, магнітів, гребінців, які можна буде собі забрати на пам'ять.
Дітлахи разом з матусями проводили час за розфарбовуванням сувенірів акриловими фарбами. І будь-хто із бажаючих мав змогу долучитися до цього творчого процесу. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Педагоги дошкільно-навчального закладу «Сонечко» прищеплюють дітям любов до народних звичаїв і традицій з самого маличку. Про це свідчить театралізоване дійство, на якому побували і ми. У дошкільно-навчальному закладі «Сонечко» відбулось театралізоване дійство Івана Купала. Лісова мавка, дівчата у вишитих сорочках, вінки з польових квітів нагадували про давні та незабутні традиції. Вірші про Івана Купала, народна пісня, танець зацікавили дітей, а маленька красуня Мілана навіть ворожила на соняшнику своїм подружкам.
Не любить, любить, не Мені сподобалось, як пісня співала.
Яка пісня?
Українська народна.
А слова ти знаєш? Про що співалось в пісні?
Да. Да.
Про що співалось в пісні?
Про Івана Купала.
Саме в ході вистави Івана Купала педагоги донесли до малят красу та традиції українського народу. Відзначають Купала в найкоротшу ніч у році, власне, на літнє сонцестояння з 6 на 7 липня.
Підготувала свято Івана Купала. От, старалася дітям пояснити, що це за свято, як його святкують у нас в Україні, як ми привикли його святкувати, традиції, які мають бути і які вони завжди були і передаються з покоління в покоління. От, намагалася показати дітям це в ігровій формі, адже, ну, діти краще засвоюють його і краще його розуміють. От, ну, також намагалися все-таки зацікавити дітей, що Івана Купала – це дуже цікаве свято, і потрібно на нього ходити, святкувати і дотримуватися ті традиції.
Мирослава Гнип, Микола Куріний, телеканал Дні-Про. Шоколад корисний для здоров'я, а 11 липня навіть День шоколаду святкують. Про цей смачний продукт наш наступний сюжет. Любителі солоденького святкують Всесвітній день шоколаду. День шоколаду вперше був придуманий французами в 1995 році. Сучасна наука довела, що в шоколаді є елементи, які сприяють відпочинку і психологічному відновленню. Темні сорти шоколаду стимулюють викид ендорфінів, гормонів щастя, які діють на центр задоволення, покращують настрій і підтримують тонус організму. Так само існує гіпотеза, що шоколад володіє протираковим ефектом і здатний сповільнювати процеси старіння.
Я люблю шоколад. Пам'ятаю, як колись ще був шоколад, то то не той шоколад, що зараз. Того хотілося, а цього зараз починаємо перебирати. То не такий, той не такий. Ну, із всього, що я спробувала, мені подобається, мабуть, на сьогоднішній день молочні шоколади, не пористі, просто молочні шоколади з цілими горішками.
Чим більше фізичні нагрузки і психічне навантаження, тим корисніше шоколад. Чорний, звісно, гіркий, там більше какао-бобів, ніж в інших марках шоколаду, там молочний і так далі, тому подібне. Гіркий, да, чи просто екстра чорний. От, Швейцарія, значить, наскільки я знаю, за кількістю сердечних захворювань стоїть на останньому місці, тому що вони активно Потребляють цей шоколад. Швейцарці.
Розкішним задоволенням є бельгійські шоколадні фонтани. Солодощі, такі як сувеніри у вигляді ляльки, машини, дерева, полюбляють діти з самого маличку. Скуштувавши шоколад, завжди отримуєш насолоду. А от що говорять про шоколад діти.
Я люблю молочні шоколадки з горіховою начинкою. Мама мені дає, купляє кожного, ну, один раз в неділю. І буває, що і один раз в день. Мій братик також любить, і у нас однакові смаки, тому ми обожнюємо цей шоколад.
Я люблю дуже білий пористий шоколад. Все.
А ти часто його їси?
Ну, не дуже. Але я, коли його їм, я ділюсь з усіма, і батьки, коли я заслужу, вони мені дають.
Я люблю білий шоколад. Їм його не дуже часто, ділю на тиждень десь.
І що ще? Ти з кимось ділишся?
Ну так, да, з батьками, там, якщо буду на вулиці, то.
Мирослава Гнип, Микола Курінний, телеканал Дніпро. Відома російська приказка говорить: «Сказка ложь, да в ней намёк». Дійсно, кожна казка несе повчально-виховний характер, тому їх часто використовують у навчально-виховному процесі в дошкільних закладах.
Цікаву повчальну казку про неслухняне мишеня нещодавно показували вихованцям дошкільного навчального закладу «Сонечко».
Сьогодні ми проводимо захід дітям про неслухняне мишенятко. Мета цього заходу, щоб діти завжди були слухняними і на помилках цього мишеняти вчилися, як потрібно себе правильно поводити.
Лялькові персонажі та казкова героїня Мишка розповідали дітлахам, наскільки важливо бути слухняним, і малюки засвоїли цей урок.
Там цікаво, що неслухняне мишенятко та убігло з дому. Мишенята були непослушні, вони балувались, маму не слухали. Щоб бути слухняним, тоді треба ходити у дитячий садок. Вчитися там, не балуватись.
У ході заходу вихователі проводили з дітками цікаві конкурси та ігри.
Лови, лови, а ну побачимо, кого ж більш за все буде в сачку кульок мильних.
Такі заходи несуть не лише повчально-виховний характер, а й розважальний, адже діти ще зовсім маленькі. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
На цьому наш час добіг кінця. Ходіть здорові. Побачимось!